Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тут карти Таро. І я хочу подивитися прогноз на наступний тиждень для України. Я буду робити розклад на кожний день тижня. І якщо є бажання, то можна взнати, які енергії будуть в Україні і як Всесвіт допомагає Україні. І кожен день тижня покаже, як вам себе захистити. І не тільки якщо ви в Україні, якщо ви скрізь по світі, і у вас українське серце, чи ви українець за тим, де ви народилися, чи коли, може бути, ваші предки народилися в Україні. А я хочу подивитися, що чекає Україну і нас з вами у наступний тиждень. Починати я буду з понеділка. Понеділок. Які енергії будуть навколо вас, навколо України? Вісім мечова, три пентакльова і карта башта. Бачите, які карти? Вони говорять про те, що небезпечний день. А ворог, він біснується на останнє. І він залякує, тут залякує. Тут може бути і такі з повітря атаки, бо він залякує тепер дуже сильно. А три чаш чи кубків говорить, що, знаєте, незважаючи на те, що є енергія боротьби, є енергія такої, знаєте, втоми від війни тут. І є енергія, вже ми просто почуваємо, ми можемо уявити собі перемогу. Три кубкова – це перемога, яка буде. Число 3, я вже говорю, що перемога не буде так за один день. Буде так, що вони злякаються, вийдуть з України. Але звідти почнуться перемовини, це буде довго, бо нам і репарація треба, нам і треба і те, і друге. Щоб закінчити війну, це забере час, і треба забрати всі свої території і зробити нові закони, щоб захиститися. Там багато таких поступових кроків є до перемоги, і 3 кроки ми вже зробили, я можу сказати, по цьому розкладу. 3 кроки вже є.
Число 3. І карта Башта говорить, що багато що в Україні зруйновано, зруйновано багато інфраструктури. І ми знаємо, що вона і раніше була не дуже добра інфраструктура, сказати, вода була дуже, ну, система водоснабження в Україні була не дуже хороша. Труби були старі, треба було все міняти, так? І тепер навіть те, що було не дуже добре, бо пили воду тільки з таку, що купували люди, вона була недобра, тепер зовсім її нема. То що тепер робити? Зовсім немає, де є такі райони, що зруйновано одне й друге інфраструктури. І тут карта Башта говорить, якщо ви живете де прикордонно до Білорусі, там треба виїхати трохи, бо ви не знаєте, що звідти може йти. Якщо ви живете десь, де фронт іде тепер в Україні, треба так само виїхати. Великі міста, такі як Київ, чи пильнуйтеся, чи якщо можна, виїхати треба тимчасово. Бо карта Башта говорить, буде нелегко. І в понеділок будуть проходити такі думки, як зробити те й друге, як себе захистити. День нелегкий понеділок, прямо скажу, бо і башта, і вісім мечова – це карти, ну, тяжкі. Вівторок, 4 мечова, карта місяць і карта сила. Бачите, місяць і сила – це впевненість, що все буде гаразд. З одного боку, місяць може говорити про хвилювання, але разом з картою сила, місяць такий, знаєте, міцна карта, вона говорить, що є впевненість, все буде гаразд. І оця карта, можна сказати, вона не активна, чотири мечова. Вона говорить, що просто, знаєте, як ви не дихаєте, як, ну, дихаєте, але дуже поверхньо дихаєте, бо є страх. І тут ця карта страху говорить, що емоції страха тепер, я вже говорила не раз, мої розклади лікують, надають вам силу, щоб не було емоцій страху. Я бачу, що і вівторок. Вівторок кращий день, ніж в понеділок, але є емоції страху і є емоції загрози, емоції вибухів, прильотів, оці всі загрози, вони є. Вівторок вони так само є. Середа, сонце, Сімка кубкова і три пентакльова. Дуже гарна карта про гроші. Ви будете отримувати виплати і буде допомога йти в Україні. Середа дуже гарний день з цього боку. Бачите, допомога. Всі наші партнери в світі роблять, що можуть, може, могли більше робити, але стараються. І тут карта Сонця говорить, що гарний день, гарний день, якась допомога буде приходити в Україну. Але з цією допомогою разом приходить якась ілюзія. Ілюзія, яка говорить, що багато хто тепер думає, а що буде далі? Чи, ну, людині дуже тяжко жити, коли тільки на допомогу є надія, так? І є ілюзії такі, є страх, що чи будуть вони нам допомагати, як довго ще будуть допомагати. І я бачу, що тепер нам треба починати будувати нове суспільство в Україні. Суспільство без казнокрадіїв, без клептократів, без тих, хто гроші всі викрав, його назначили на посаду, він був і зрадник, і казнокрад. І тепер Україні треба допомога в цьому, щоб таких більше не було на посадах людей. Вже за часи війни ми повинні позбутися цієї ілюзії, що хтось за нас це зробить. Ми самі повинні зробити так, щоб вони боялися красти. Ми повинні тепер уже з вами думати про те, що якщо ми хочемо, щоб країна була заможня, треба, щоб виплачувалися налоги, а потім вже будуть виплати людям, хто, ну, вже літнім людям чи дітям, хто не має нічого, <clears throat> коли люди, які працездатні, платять налоги. Ну, поки що не про це мова, але вже в середу будуть такі думки йти, і може у нас в державних органах там буде вже про це йти. І у нас і тепер, за часи війни, там багато хто є зрадник, багато хто є тільки для себе там, щоб вкрасти. І тут, ну, дуже тяжко тепер, дуже-дуже тяжко Україні, бо у нас так атакує ворог сусід в лапках, і атакує зсередини свій зрадник і казнокрад. І тут на середу буде про це йти думка, буде, може, дебати будуть про це йти. Четвер у нас паж кубковий, 3 жезлова, І карта Верховна Жриця. Дуже гарна карта Верховна Жриця. Це ви, я, українці, які патріоти, які хотіли б, щоб Україна була дуже заможня і щоб ворог не нападав, бо боявся її. І тут перспектива на таке. Перспектива на таке буде відкриватися. В четвер дуже добрий день для вас, хто дивиться. Тут пошук того, що ви хочете для себе, і для України хоче для себе, і ми знайдемо те, що шукаємо. От четвер такий день, що ми з вами знайдемо те, що шукаємо. Дуже добрий день, гарний день. П'ятниця, 3 мечова, 5 мечова і карта Король Пентакльовий. Гарна карта Король Пентакльовий. Це захисник, це той, хто має гроші, щоб допомогти Україні. 5 мечова говорить, що, бачите, тут ми вже забираємо свою територію багато що. 5 мечова говорить, що йде визвоління своєї території. Але серце болить і втрати є. Бачите, втрати показані на 3 мечова, це втрати. Зате день такий, коли, знаєте, і можуть приходити такі сумні, звістка якась сумна, може одна, дві чи три. І в той самий час ми тут маємо з вами допомогу, і ворог буде тікати, поступово ворог буде тікати. І ми ж бачимо там такі справи, що ворог, коли буде зрозуміти, що Україна має досить зброї, бо нам не займати ні в кого хоробрості, нам треба тільки досить зброї. Коли ворог буде це розуміти, він почне тікати. І я вже говорила не раз, перемога – це не тільки його викинути, вичистити за кордон, це ще дуже багато других таких дуже серйозних кроків треба робити. І тут може, знаєте, хтось, хто тепер дуже такий потужний, розумний, сильний. А в Україні є багато таких людей, які могли б дуже багато зробити чого, щоб Україна швидко стала на ноги після війни. Таких багато є, але, на жаль, таких людей до влади не допускають, бо знову, хто туди добрався, він думає, що він же все може. І бо в нас внаслідок Совєтського Союзу ще досі він з нами, як не крути. Тепер субота. Король мечовий, паж мечовий і 5 жезлова. 5 жезлова непогана карта, це домовини з партнерами, це перемовини з Євросоюзом, Штатами. Це такі дебати, це хороша карта. Паж мечовий говорить, що ворог буде шукати нові провокації.
3, 4, 5, 6, субота. Ворог буде чекати нові провокації, шукати, і ворог, на жаль, він, ну, не так легко, він не буде здаватися так легко. Не буде кидати свої позиції так легко, бо те, що вони там, їх пропаганда, вона зайшла вже до такого глузду, що вони почувають їх нарід підтримує в цьому, бо нарід їми отруєний. І я не скажу, що, знаєте, є такий закон в демократії, що якщо ти не знаєш закон, а закон є, то це не звільняє тебе від відповідальності. Те, що там нарід таки обманутий, це не звільняє їх від відповідальності. Інтернаціональний закон, не можна переходити кордон другої країни з зброєю і робити таке, що вони роблять, і нічого до них не летить назад, розумієте? І вони говорять, що, ну, народ, я не знаю, як може бути такий народ, не розуміє, що, по-перше, ніхто на них ніколи не нападав, що Україна не має геть, геть чим не було нападати, і ніколи не нападала б Україна, бо це мирна держава. І говорити, що як ми б не напали, то на нас напали, це я що чую, люд, простий люд говорить, то це ж жахливо. Як може людина не розуміти, що у них є атомна зброя, хто на них коли нападе? Ніхто не нападе, ніхто не прийде і не зробить у них другий уряд. Вони самі, самі у себе там. Ніхто не хоче з ними нічого мати спільного. Просто тепер треба, щоб вони просто боялися. Вони ж не напали на Фінляндію чомусь чи на Балтію, правда ж не напали? Бо напали на нас, бо вони нас не бояться, і все. І тут король мечовий говорить, що агресія, ну, буде продовжуватися, поки буде цей уряд, а потім у них буде другий уряд. Поки люди ще не свідомі. Уряд, що це уряд? Уряд – це те, що хочуть люди. Все. На неділю 4 кубкова, вона говорить, що непоганий день, такий тихий, спокійний, може відпочити треба. А туз мечовий говорить, що, бачите, знову є загроза. Є загроза і є, знаєте, оце щастя, це любов, це кохання, це, знаєте, те, що весь світ бачить тепер, що сталося з Україною, всім дуже прикро, всі дуже хвилюються, по-перше, ну, нормальні люди в світі. І друге, що Люди для себе думають, що сталося з Україною, і дивляться на це і кажуть собі самі. Я вже багато з ким спілкуюся, хто не з нашої землі, як сказати, а спілкуюся з ними, і вони говорять, що не те, що вони пишаються українцями, вони розуміють, що українці, вони показують їм, всім людям світу, що найкраще може бути у людях. Найкраще. Розумієте, це карта двійка кубків, вона про це. Що найкраще може бути у людини, це захистити себе, свою хату, свою рідну землю. І це дуже, знаєте, воно так honorable, як говорять, воно дуже почесно. Воно дуже почесно з одного боку, а з другого боку, що треба ж знати, що наші люди ризикують життям, і багато хто вже згубив життя. Мій низький уклін всім нашим воїнам. Неділя – це час роздуму, це день, може суму. Ми кожен день ми молимося і сумуємо за жертвами цієї страшної війни. І це також день бути своїми рідними і відновити свою енергію. Це дуже гарна карта. Довір'я. І ще тут це лев Бога, це лев Бога, Архангел Сонця. Він говорить, що і я прошу тепер у Архангела Сонця, це святий Архангел Михайло, я прошу святого Архангела Михайла, щоб він захистив вас тепер і назавжди. Тримайтеся, тримаємося разом. Підтримуйте себе і одне одного. Слава Україні! Героям слава! До побачення!